Римлянам 6 розділ, 4-5 вірш проголошує такі слова. Бо якщо ми з'єднаємося подобою Його смерті, то з'єднаємося і подобою Воскресіння. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглядаємо тему про наше спасіння. Ми вже говорили про те, що ніхто не може спасти нас, і ось спасає лише Ісус Христос. І сьогодні я хотів би сказати, що життя можливе лише через Воскресіння Ісуса Христа. Це є головна заслуга, якої ніхто підробити не може, ніхто не може замінити, ніхто не може воскреснути замість нас чи замість Ісуса Христа для нашого спасіння. Це зробив лише Ісус Христос. І ось Воскресіння і безпосередньо смерть Ісуса Христа являється головною спасаючою силою і головною заслугою Ісуса Христа, яка призводить до спасіння, яка дає спасіння. Без цього неможливо. І так, Воскресіння – це є гарантія, тобто Воскресіння Ісуса Христа є гарантія нашого Воскресіння. А якщо ми воскреснемо саме для вічного життя, то ми будемо мати спасіння. Коринфянам 15 розділ, 20-22 вірш. Варто би прочитати було і весь 15 розділ, там говориться про Воскресіння, але ми зачитаємо лише цих два вірша. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних, пише апостол Павло. Це не мої слова. Бо як через людину смерть, так через людину і воскресіння мертвих. Бо як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. І так, Христос являється гарантією, і Він є первісток серед померлих. Тобто той, хто являється джерелом, безпосередньо основою, Він дає нам життя. Життя, яке починається саме в ньому, з моменту хрещення, воно триває аж до самого вічного життя. Тобто, коли людина якби помирає, ну, символічно при хрещенні ми вже говорили на цю тему, попереднє відео ви можете переглянути. Так от, коли вона помирає, якби символічно, вона народжується для нового життя. І ось це нове життя заключається в Воскресінні Господа нашого Ісуса Христа. Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленні життя ходили. Бо якщо ми з'єднаємося подобою Його смерті, то з'єднаємося й подобою Воскресіння. Римлянам 6 розділ. Також 9 вірш говорить, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає. Смерть над ним не панує більше. Ми говорили знову ж і озвучували попередні теми про те, що Він воскрес навічно, Він не просто тимчасово, смерть вже не панує, Він має повну владу. І безпосередньо Він є первісток, тобто Він являється джерелом.
Завдяки своїй смерті і воскресінню Він являється основою нашого спасіння. Євангеліє від Іоанна, 11 розділ, 25-26 вірш. Ісус сказав їй, це про воскресіння Лазаря: «Я є воскресіння життя, хто вірує в мене, хоча й умре, буде жити. І кожен, хто живе і вірує в мене, не помре навіки». І так, Воскресіння Ісуса Христа дає обітницю і запевняє нас у вічному житті. Далі Воскресіння Ісуса Христа слідуюче, 6 розділ Іоанна, 6 розділ, 40 вірш. Бо ж це ж бо воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав вічне життя, і воскрешу я його в останній день. Воля Отця в тому, щоб кожен, хто вірує в Нього, в Ісуса Христа, мав життя вічне. Далі послання вже Іоанна, 5 розділ. Бог дав нам вічне життя, і це життя в Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Торкнувся попередніх тем. Ми говорили про те, що ніхто не може спасти ні Даніїл, ні Ной, ні Йов, ні інші святі, ніякі пророки, мужі віри не можуть. Ви можете перечитати Євреям 11 розділ, там перераховуються всі попередні мужі віри, в яких була величезна віра. Цією вірою вони звершували великі справи і діла, набагато більші і величніші. І вони задокументовані в Святому Письмі. І про них говорить Слово Боже, говорить про те, що вони це робили, але цього недостатньо для того, щоб стати нашими заступниками і спасителями. І там немає оцієї заслуги смерті і воскресіння ради нашого спасіння. Вони безпосередньо потребували спасіння. Але ми читаємо, що хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, не сказано, хто не має Варвари, Петра, Марії, там так не говориться. Там сказано, що тільки ім'я Господа нашого Ісуса Христа може, завдяки цьому ми можемо отримати спасіння. Тож будемо уважні на Святе Письмо. Будемо надіятися лише на Господа нашого Ісуса Христа, і завдяки Йому ми маємо спасіння. Бо Бог нам дав вічне життя, і це життя в Сині Його. Хто має Сина, той має життя, хто не має Сина, той не має життя. Тому давайте будемо мати єдність і надію на нашого Спасителя, щоб отримати вічне життя. Амінь.